Дракони, класифікація. Атакуючі, страхітливі, загадкові. Громогур. Цей дракон-самітник населяє морські печери й гроти. Захоплений зненацька громогур видає оглушливий звук, який може вбити людину на близькій відстані. Створіння небезпечне, негайно вбивати. Лісоруб. У цього велетенського дракона гострі, мов бритва, крила, якими він здатен зрізати дерева. Створіння небезпечне, негайно вбивати. Кот ошпар. Ошпарює свою жертву окропом. Створіння небезпечне. О! Крилозмін. Щойно вилупившись, здатний випускати кислоту. Негайно вбивати. Гронкол, застібачка, шквар, хвостобій, шепітлива смерть. Спалює жертву, закопує жертву, душить жертву, вивертає жертву на виворіт. Створіння небезпечне, небезпечне, негайно вбивати, вбивати, вбивати. Нічна лють. Швидкість невідома. Розміри невідомі. Ця істота породження жахливої смерті і блискавок. Не наближайтесь до цього дракона. Сховайтесь і моліться, щоб він вас не знайшов.